Хвилину тому, каже сімнадцятирічний учасник змагань з боксу Антон Черняков з міста Багачеве на Черкащині, здійснилося те, про що він мріяв останні вісім років, з перших днів своїх тренувань.
Виконав е, майстра спорту України.
Фінальний бій, каже боксер, не був простим.
Він був вище за мене на десь на півголови, це потрібно було качати. Я десь чекав його, а потрібно було самому починати атаку. І десь трошки було важко. Без підготовки атаки пробивав на голову. Трохи були помилки, але я надіюсь, в майбутньому ми їх будемо виправляти.
Став чемпіоном України у ваговій категорії вісімдесят шість кілограмів, каже киянин В'ячеслав Науменко. Півфінал був важчим за фінальний поєдинок, говорить спортсмен.
Тому що перші два поєдинки в мене були дострокові, я не встигав навіть продихатись. Вчора був перший трьохраундовий бій, після нього в мене була віддишка. Я з цим суперником боксував на турнірі Кужельного, тому в мене вже було розуміння, як з ним працювати.
Чемпіоном України з боксу стає вдруге, розповідає сімнадцятирічний Ілля Мильніков. Каже, останні три з його п'яти років занять боксом тренується у Хмельницькому боксерському клубі «Авангард».
Я виконав норматив майстра спорту на турнірі Кужельного, який проходив місяць назад тут. А тут просто досяг, досяг першого місця.
Фінальний поєдинок був четвертим за рахунком на цьому чемпіонаті, говорить боксер.
Всі поєдинки були по-своєму важкі, по-своєму так, так само легкі були. От. І останній був най, найважчий поєдинок. Суперник був вищий за мене, практично на голову. Було важко підстроїтись, але ми досягли свого. Будемо готуватися до чемпіонату Європи.
Сьогодні у Хмельницькому завершується чемпіонат України з боксу серед молоді шістнадцяти-сімнадцяти років, в котрому приймають участь спортсмени із двадцяти чотирьох областей України, а також міста Києва, каже президент Федерації боксу Хмельницької області Андрій Чумаков.
Проходять фінальні поєдинки чемпіонату України серед молоді та жінок молоді. Вчора завершилися фінальні змагання серед жінок, сьогодні проходять фінальні змагання серед чоловіків. Всього приймають участь триста тридцять чотири боксери з усіх куточків України.
Цей чемпіонат України є відбірковим, розповідає Андрій Чумаков.
Відбирають состав збірної команди України для подальших участі в чемпіонаті Європи або Азії в слідуючому році.
Чоловіча команда Хмельницької області представлена у складі двадцяти двох боксерів. Жіноча нараховує десять спортсменок, говорить Андрій Чумаков.
По жінкам у нас два золота, чотири срібла і три бронзових нагороди. У нас виходить, що ми здобули перше командне місце за очками і третє за медалями.
За словами президента Федерації боксу, чоловіча збірна Хмельницької області здобула чотири золоті, дві срібні та п'ять бронзових нагород. Чемпіонат України з боксу триває шістнадцятого грудня. Михайло Жилов, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельницький.